Всім привіт! Мене звати Роксолана, і сьогодні я хочу розповісти про два видатні твори українського відомого класика, якого ви всі точно пам'ятаєте зі школи, вивчали у шкільній програмі. А саме ось такі два його твори, які містяться в такій красивій, гарно оформленій збірці: «Кайдашева сім'я» і «Микола Джеря». Коли ви починаєте читати цю збірку, звісно, ви потрапляєте на Кайдашеву сім'ю, відому вам усім. Ви, можливо, дивилися виставки, п'єси, кіно, читали у школі. І я би радила вам ще раз перечитати «Кайдашеву сім'ю», ще раз переосмислити, адже ви по-новому переглянете історію цієї сім'ї, історію того, як вони сварилися, за що вони сварилися, як вони проводили тоді свої будні і як їх нарешті помирила ота груша у самому кінці твору. Далі, коли ви читаєте «Микола Джеря», звісно, настрій уже змінюється, тому що ви вже будете плакати не від сміху, як у «Кайдашевій сім'ї», ви будете плакати від горя, від суму, від сліз жінки, мами Миколи Джері, долі, яка спіткала Миколу Джеря, і як в кінці взагалі перевернулась його доля, і що трапилося з його сім'єю, з його рідним селом, і як воно змінилося, коли він уже у старшому віці прийшов передивитися на своє село. Я би радила вам дійсно перечитати ці твори, вони варті вашої уваги, і, можливо, ви відкриєте для себе Івана Нечуя Левицького із нової сторони. Тому раджу всім до прочитання.